Новий рік вже минув, попереду Різдво. Рівняни старанно готуються до святкування народження Ісуса Христа, починають активно скуплятись на ринку та готувати страви.
Скупляюся, йду на роботу, біжу по ходу, скупляюся. Бочок, бочок купляю, фрукти купляю, кутю купила. Ну, таке, що всі готовлять на Різдво.
М'ясо печу, салати робимо, все нормально, по-християнськи. Коньяк купляю, шампанське, нормально.
Продавці м'ясного відділу кажуть, ціни з нового року не підвищували. Підмітили, що на різдвяні свята люди почали більше купляти ковбасні та м'ясні вироби.
Бочок покупають. Дивіться, купляють домашнє печене, домашню ковбаску, рульки, рулетики, паштети.
Дуже добре скупляються. А що найбільше купляють? Курочку купують. А окрім курочки? Ну, ще індик купують. Індика чекаємо, індик зараз підвезуть.
Овочі та фрукти рівняни купують не менше за м'ясо. Продавці кажуть, найбільший попит зараз на печериці.
Привезли багато товару, але ціни не дуже великі. І на Різдво всі скуплюються, багато людей. Вчора було дуже багато. Сьогодні більше сьогодні купляють гриби, тому що вже вілія, виходить, в неділю. Ну так, мандарини більш всього в село беруть люди. Ну, такі гіркі помідори не дуже багато, бо вони в ціні вісімдесят гривень, п'ятдесят п'ять. Але такі як овочі, фрукти то беруть. Мандарини подешевшили, яблука зараз, ще яблука цього року саме дешевий продукт, як я говорю, саме дешеві.
Гранат – відмінний вітамінний фрукт на новорічному столі, та вже на Різдво на нього попит спадає, кажуть торговці. Ціна на нього незмінна – від тридцяти п'яти гривень за один.
Разница есть. Когда праздник, они купляют больше, чем обычный день.
Більше купляють на Різдво чи на Новий рік?
Новий рік більше купляють.
А зараз як?
Зараз слабо поки що. Після праздника людей грошей нема, наверное, да?
Продавчиня солодкого погоджується, рівняни перестають купувати дорогі продукти.
Дешеві цукерки, дорогі цукерки не купляють. Мало хто купляє дорогі.
Це, е, подякував.
Пенсіонери собі дозволити не можуть дорогі цукерки.
Жанна, подякував.
Цукерки по двісті, по сто сімдесят гривень. Вони купляють батончики, пташине молоко на, на свою зарплату.
Різдво – сімейне свято, до якого рівняни також готуються заздалегідь. Кожен намагається зробити свій стіл смачним та різноманітним, але орієнтується на товщину свого гаманця. Анастасія Фещук, Владислав Кругляк. Новини Рівного.